Привіт. Останні кілька днів у мене запитують різні люди, що їсти, щоб схуднути, і як тренуватись, щоб схуднути. Але проблема полягає в тому, що я з ними починаю спілкуватись про їх режим сну, режим харчування, побутову активність, і виявляється, що у них не все дуже добре з режимом сну, і харчуються вони також рандомно. То може не ламати собі голову над тренуваннями та якимось чарівною їжею, щоб схуднути. Почніть з бази, налаштуйте свій режим сну і харчуйтесь тим, чим харчуєтесь, але тричі на день в один і той самий час. І вже через місяць ви побачите, як ваша вага знизилась.